У селі Лучківці Заболотцівської територіальної громади організувала благодійний концерт. Як пройшов захід та задля якої доброї мети його організували, дивіться у сюжеті Мар'яни Баняс.
Заболотцівська громада знову колядує. Цього разу відбувся благодійний концерт у селі Лучківці. Благодійний концерт у Лучківцях проходить не вперше. Цього разу збирали кошти на придбання автомобіля для односельчанина Романа Пузира та його побратимів, які зараз перебувають у гарячій точці.
Вони під Бахмутом, їм потрібна машина, і ми збираємо кошти для, на ту машину. Діти роблять свічки, крутимо їх, там ми маємо вже дві пачки зробили, о, трошки треба, бо нам треба знов парафін. О, як захід проводимо? Та школа не долучалася цього разу, ні садочок, холодно, вони на канікулах. Ми самі долучалися. Ну, в мене просто чудові хлопці, чудові дівчата, чудова молодь.
Які колективи брали участь?
Ну, коли такі, що називається, то є балаган старший. То, то такі. А ті решта, вони без назви. Такі дівчата і хлопці, маленькі, великі.
На заході зібралося чимало глядачів, які насолоджувалися музичними композиціями та дякували артистам своїми гучними оплесками. На сцені звучали різноманітні колядки, щедрівки, віншування від аматорів сцени села. Також засіяли усіх на добро, здоров'я, мир та Боже благословення маленькі сівачі.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, не на рік, не на два, а на многії літа.
Вразив усіх присутніх своїм виступом різдвяний вертеп, який ще раз занурив усіх у атмосферу Різдва.
Також до слова запросили голову Заболотцівської сільської ради Марію Дискант.
І пам'ятаємо, кожен раз, коли ми хочемо поскаржитися чи пожалітися на наше важке життя, про хлопців, які боронять нас у морозі, у воді, в окопі. Пам'ятаємо про тих, які загинули, які віддали життя за те, що ми мали можливість сьогодні колядувати. І пам'ятаємо, що в своїй єдності, нашій єдності, наша перемога. Зможемо об'єднатися, зможемо допомогти нашій армії, зможемо підтримати наших хлопців. Буде перемога. Бо саме від того, як ми їм підтримуємо, як ми їм допоможемо, залежить їхня стійкість, їхня віра, щоб вони знали, що їхній тил захищений, єдиний і надійний. А перемога обов'язково буде за нами. Христос рождається! Слава Україні!
У залі були розташовані дві скриньки: одна для збору коштів на придбання автомобіля, інша на виготовлення окопних свічок, які також потрібні нашим захисникам.
Хто має можливість допомогти, приєднатися до того, приєднуйтеся.
Своїми враженнями від заходу з нами поділилися учасники та гості дійства.
Захід мені дуже сподобався, все було дуже гарно. Е, Дуже сподобалися виступи наших аматорів, яким я теж був, але, на жаль, цього разу не вийшло в мене. Е, Хоча я стояв там за кулісами, підтримував.
Які колективи сьогодні виступали?
Сьогодні виступали колективи нашого народного дому. Це колектив «Балаган», зокрема, в якому я беру участь, також дитячі колективи, які беруть участь наші сільські хлопці та дівчата.
Чим саме вам сьогодні сподобався захід?
Ну, тим, що це, цей захід є таким атмосферним. Ми всі пригадали колядки і також тими колядками прославляли нашого Бога.
Співає небо, душа радіє, і славить щиро святе дитя. Прийшов на землю Христос Месія, світила ясно з небес зоря. Співає небо, а нічка тиха, спокоєм землю все огорта. Там, Біля ясел забудь про лихо, схилися низько до ніг Христа.
Концерт дуже, дуже сподобався. І дуже подобається, що збирають, підтримують наших військових.
Guten Morgen, guten Tag, я прийшов не просто так. Вай, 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 треба гендлювати, продавати, торгувати. В мене в торбі добра повно, все знайдеться, що завгодно. Налітайте, розбирайте, мошку грошеня давайте, мошко має файний кран, все сподобається вам. Ти мій зайчик дорогий, моє кіло масла.
На придбання автомобіля для односельчанина та його побратимів зібрали десять тисяч двісті п'ятдесят гривень. На виготовлення окопних свічок – одну тисячу триста двадцять гривень. Завершився благодійний концерт виконанням спільної коляди «Хай Ісус, мале дитя». Із Заболотців Мар'яна Баня, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал Броди online.